Треті у своїй історії бронзові медалі чемпіонату України з гандболу виборов клуб з Рівного. Підопічні тренера Юрія Басюка провели рівний та стабільний сезон, закономірно опинившись на п'єдесталі жіночої вищої ліги. Наставник тішиться, що його гандболістки, попри всі труднощі та травми на початку сезону, змогли виконати поставлене завдання.
Мы были тринадцать лет назад два раза бронзовые призеры. Тогда была хорошая команда у нас, все, но потом финансирование стало никакое, как говорится, и мы потихонечку перешли на детей. Дети уже подросли в институте. И мы в этом году хотели быть третьими.
Кістяк сучасного гандбольного клубу «Рівне» складають молоді місцеві дівчата, більшості з яких ще не виповнилося двадцяти років. Є також кілька гравчинь, яких запросили зі Львова. Капітан команди Софія Перун грає на позиції лінійного. Основні обов'язки дівчини – надійна гра в захисті. Додає, що гандболістки стали більш зіграними за останній рік, а підсумковий результат – доказ цьому.
Дівчатам було важко, всі старались, сезон був хорошим. Дівчата виклались всі по максимально, у нас багато травмованих, тому було трішки важче, ніж ми очікували, але третє місце цілком задоволені.
Головною зіркою рівненського клубу є Марія Козак. У дванадцяти зіграних матчах дівчина зуміла наколотити сто сорок шість м'ячів, ставши головною снайперкою вищої ліги. Однак на особистій статистиці гандболістка уваги не акцентує.
Мені не важливо було, скільки я заб'ю, важливо було, що ми займемо якесь місце, ну, призове.
Результативність Марії привернула увагу інших клубів, які дуже хотіли б бачити рівнянку у своїх командах. На запитання щодо пропозицій переходу Марія відповіла так.
Звісно, були, але поки залишаюсь тут.
Як думаєте, як довго ви будете такою вірною Рівному?
Час покаже.
Я думаю, что Маша Казак не пойдет, потому что она предана нашему клубу. Хотя там подходили тренера, хотели. Я сказал: нет, ребята, лучше я у вас кого-то возьму.
Задовольнятися третім місцем серед п'яти команд-учасниць у гандбольному клубі «Рівне» не планують. За словами тренера Юрія Басюка, місцевим дівчатам під силу поборотися за перемогу у наступному чемпіонаті, а в перспективі вийти у Суперлігу.
Я думаю, что на следующий год у нас будет более лучший результат, потому что восстановятся все. Еще доедут девочки, которые у нас уехали за границу. Я думаю, что будем биться за первое место.
У клубі також сподіваються, що все більше дітей захочуть займатися гандболом у Рівному. Для цього тренери планують ходити по школах та залучати учнів до тренувань. Микола Брижицький, Олексій Олексієнко, випуск новин.